Тут ми бачимо аварійну підпірну стіну, яка завалилася на вулиці Лазаренка. Тут студентське містечко. І от зараз тут бачу, проводяться якісь роботи. Тут робляться фундаменти, укріпляється. Будемо сподіватися, що ситуація якимось чином виправиться. А загалом, наскільки ходять чутки, в цьому місці хочуть ще щось забудовувати. Ну, це просто чергове варварське знищення, знову ж таки, чергового, чергового місця, яке ще не добито до кінця, навколо добито, але до кінця ще не добито садобудами. От тут гуртожитки, трошки вільної території, ну, зрештою, все по нормах. От, тут же поруч горіховий гай, вже достатньо знищений, запаскуджений. А тут от ліпили зараз будівля Авалону, дев'ятиповерхівка, хоча тут е, обмеження зони житлової, не кажу вже про генплан, не кажу про парк, а навіть по документах міськради тут е, забудова до чотирьох поверхів. Ну, але, але, якщо хтось мене хоче переконати, що е, хтось вивозив, може, Андрія Івановича в ліс йому, чи пхав пальці в двері ратуші і змушував підписувати ці документи, а перша рука, яка видає дозволи, це є, власне, виконком міської ради. Ну, якщо хтось так думає, то я нічим зарадити не можу, це вже до, до спеціалістів, тому що це клініка. А насправді, насправді все просто. Як кажуть наші сусіди-поляки, kiedy nie wiesz, o co chodzi, chodzi o pieniądze. І з кожного метра квадратного йде кеш, чорний кровавий нал в кишені нашим чиновникам. І, як кажуть злі, але добре поінформовані язики, оцей весь безпреділ, він особисто на контролі в Андрія Івановича Садового. Може, брешуть, але я думаю, що правда. А ви як?